Надійшла інформація про те, що невідомі особи скоїли напад на продавця палатки «Оболонь», що знаходився на вулиці Ленінського комсомола біля привокзальної площаді. На місце пригоди було направлено слідчо-оперативну групу та всі наявні сили, які забезпечили підтримання публічної безпеки та порядку в районі, а також патрульну та кримінальну поліцію Довгинцівського відділення поліції. В ході першочергових пошукових заходів було встановлено, що група осіб в складі чотирьох чоловік, до складу яких входили дві жінки та два чоловіка, розпивали тривалий час спиртні напої в цій палатці «Оболонь». Після чого приблизно о 22:00 вийшли з палатки, а один із них залишився біля реалізатора жінки і, скориставшись її неуважністю, зайшов за прилавок із застосуванням предмета, схожого на ніж, погрожуючи насиллям, заволодів грошима у сумі 950 гривень, обручками та сережкою, а також мобільним телефоном. За даним фактом було відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті 187 «Розбій», тобто напад з застосуванням насилля, небезпечного для життя та здоров'я особи, що зазнала напад. В ході проведення першочергових слідчих дій було встановлено особу і 22 числа її затримано. Ним виявився громадянин України по національності азербайджанець, раніше неодноразово судимий, в тому числі за насильницькі злочини. Речові докази вилучено, цього громадянина затримано і заарештовано. Наразі триває слідство і проводяться заходи по перевірці цього громадянина на причетність до скоєння аналогічних злочинів на території міста та інших регіонів.